Хочу розповісти вам сьогодні про психологів, хто може бути станом на сьогодні психологів і що чекає психологів у майбутньому, адже Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект, який нарешті врегульовує діяльність психологів і викликав чимале, чималу хвилю обурення та обговорення в професійному колі психологів. Справа в тому, що станом на сьогоднішній день фактично психологічні послуги у вигляді первинного консультування або так званого коучингу чи психотерапії навіть може надавати будь-яка особа. Бажано, звичайно, щоб у неї був відповідний диплом про вищу освіту з психології, і вона зареєстрована як ФОП по КВЕДу вісімдесят шість дев'яносто, тобто будь-яка інша діяльність по наданню послуг. Однак, чи після скандалу з так званим Спартаком Суботою, чи просто що законодав, законодавець і наша влада розуміє те, що потреба в психологах після війни, навіть під час війни, буде значно зростати, тому парламентарі вирішили якимось чином врегулювати на законодавчому рівні список і перелік вимог до осіб, які, по-перше, мають право надавати психологічну допомогу, і також запровадили відповідальність до осіб, які надають психологічну допомогу, не відповідаючи цим параметрам та вимогам, які вони пропонують внести. Зокрема, що вони пропонують внести? Вони пропонують вносити зміни в ряд законодавчих актів, зокрема, основний із законів, який пропонується внести зміни, це Закон України про основи охорони здоров'я в Україні. Вони запроваджують взагалі такий термін, як психологічна допомога, психіатрична допомога. Також вони запроваджують фактично перелік осіб, які мають право взагалі надавати психологічну консультацію, психотерапію займатися. Ці особи є, перше, це лікарі, які мають відповідну спеціальність, це тобто психіатр. А далі дуже цікаво, це і що, власне, викликає обурення та жваве обговорення у сфері в Україні спеціалістів серед психологів або осіб, які мають психологічну освіту. Це наступний пункт, що психологічну допомогу, первинне психологічне консультування, кризове психологічне консультування і іншу психотерапевтичну допомогу, якщо так можна сказати, мають право надавати особи, які не, не тільки мають відповідну вищу освіту, а й оволоділи певним методом надання цієї психологічної допомоги, і до того ж, який цей метод повинен відповідати міжнародним стандартам, визначених європ-, європейською, там, грубо кажучи, хартією та їхнім законодавством. Або, наприклад, вони пройшли додаткове навчання в українських організаціях, які також одобрені, грубо кажучи, цими європейськими організаціями. Тобто, в чому полягає жваве обговорення та обурення в сфері спеціалістів цього профілю, це те, що фактично люди, які мають стаж роботи в сфері психології двадцять років, повинні все рівно пройти ще якийсь курс навчання, та й не аби який, а у спеціальних організаціях, які мають, в принципі, право надавати таке, такі послуги з навчання.
І тому це досить жваво обговорюється в психологічних колах, тому що люди, які вже двадцять років практикують, вони вважають, що їм немає чому навчитися. Однак законодавець вважає по-іншому, і в незалежності від твого стажу, досвіду роботи, чи ти тільки вчора закінчив вищу осві-, здобув вищу освіту по психології, чи ти вже двадцять п'ять років практикуєш, ти все рівно, якщо хочеш практикувати, застосовувати якийсь певний метод в своєї, в своїй роботі по наданні цих психологічних послуг, ти повинен пройти це навчання і підтвердити відповідними сертифікатами, що ти пройшов цей курс навчання і маєш право займатися цією психологічною допомогою. І також варто відмітити, що станом на сьогодні будь-якої відповідальності для надання, для осіб, які надають психологічну допомогу, не маючи навіть будь-якого диплому, не, не те, що відповідної спеціалізації, відповідальності абсолютно ніякої немає. Тобто якийсь там, наприклад, коучер чи горе-психолог може там зіпсувати, повністю зруйнувати людині психіку, завдати їй шкоди її ментальному та психічному здоров'ю своїми консультаціями чи якимись порадами недолугими. Проте така людина відповідальності нести не буде. Однак законодавець і тут вносить фундаментальні зміни і запроваджує відповідальність для осіб, які фактично надають послуги з психології, не маючи на це права. Таким особам буде загрожувати штраф від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень за умови, що такі послуги не завдали шкоди здоров'ю пацієнтам, які ці послуги були надані. Однак, якщо е, така психологічна допомога людьми, які не мають права надавати цю психологічну допомогу, буде завдана шкода здоров'ю значна особі, то такі особи можуть потрапити за грати станом е, до, на, до п'яти років. Однак варто відмітити, що ці зміни ще не прийняті, вони лише зареєстровані в Верховній Раді, і після їхнього прийняття вони набудуть чинності через один рік з дня опублікування. Тобто буде встановлений такий перехідний період, аби усі психологи, які хочуть практикувати, могли, могли і мали змогу відповідно оволодіти тими методами, здобути ті сертифікати, які необхідні, і якими вони будуть користуватися в майбутньому при наданні психологічної і психіатричної допомоги людям.